Це ютуб-канал «Говорить Великий Львів». Наш гість сьогодні Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України у Білорусі у дві тисячі десятому — одинадцятому роках. Вітаю вас, пане Романе.
Доброго дня, пані Мальво.
Розпочнімо із Трампа і Гренландії. Президент американський припустив, що військова присутність європейців на острові – це провокація проти нього. Водночас він порадив Європі зосередитися на російсько-українській війні, а не Гренландії. Отакий вибір отримали європейці від Трампа, і як вони зможуть балансувати у співпраці із Штатами щодо допомоги Україні і водночас протидіяти у Гренландії.
Ну, пані Мальво, перше, що треба зазначити, що якщо взяти от рік президентства Дональда Трампа, то якщо і спілкувалася Європа і Америка, то тільки завдяки тому, що треба було якимось чином відповідати на виклики російської агресії по відношенню до України. По суті, медіатором а, спілкування а, лідерів Європейського Союзу, лідерів європейських держав і Дональда Трампа була Україна. І от як тільки десь а, тема України підвисала, так замерзало і спілкування між Європою, європейцями, лідерами європейських держав і Дональдом Трампом. Тому в цьому відношенні точнісінько так і тема Гренландії. Вона так чи інакше буде розв'язуватись, вирішуватися, дискутуватися в рамках оцих діалогів. Чому? А вона не є самостійною, по-перше, по-друге, її не існує в реаліях, вона віртуальна, ця проблема. І відтак її віртуалізація, яка насправді створюється, реалізується Дональдом Трампом, є, як по мені, традиційна для Дональда Трампа така інформаційна шокуюча операція. Ви запитаєте мене, а як європейцям необхідно відповідати на такі виклики Дональда Трампа, заяви по Гренландії? Спільною позицією, не восьми, не двох, не одного, а всі двадцять сім мають чітко заявити. Гренландія – це Європа, і ми Європу будемо захищати від будь-якої агресії. Звідки б вона не була? Від Росії, від Китаю, від Сполучених Штатів Америки і так далі. Чіткість оцієї позиції дуже швидко ставить на місце будь-кого, в тому числі і Дональда Трампа.
А я думаю, що для багатьох було дивиною, як міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Бессент почав говорити про те, що вигідно, що невигідно, що треба, щоб Гренландія була американською. І у цій ситуації стає очевидним, що це е, не забаганка Трампа, це є складовою операції того, що Європа поступиться. Але, е, повірте мені, вже ця ситуація, вона чітко а, має рефлексію і у випадку з Венесуелою, з Іраном, і все інше, про що так гучно говорить Дональд Трамп, так звані вісім завершених війн і таке інше. Якщо Європа спільно, в тому числі з Україною, займе позицію, що вона буде захищати Європу чи на острові Гренландія, чи на континенті, тут буде крапка, і Трамп перестане крутити цю платівку. Це проявилося і в ситуації з Канадою. Пам'ятаєте, пані Мальво, розмови п'ятдесят перший штат. Варто було Марку Карні абсолютно чітко сказати, що канадці будуть захищати свою вітчизну. Все, ситуація втихла. Власне, такі реакції з чітко визначеною позицією, тим більше, що сила є для цього, ставлять крапку і зупиняють подібні заклики, і зупинять подібні заклики Трампа і будь-кого з його оточення.
Американський президент у соцмережі поділився фрагментом листування із французьким лідером Макроном. На оприлюдненому скриншоті видно, що Макрон почав з того, що наголосив на спільній позиції щодо Сирії та Ірану, але далі додав: «Я не розумію, що ти робиш з Гренландією». Чи отака треш-політика Трампа не втомила американців загалом і республіканців зокрема? Чи це навпаки їм подобається?
Ну, подібне переписування от такого стилю, такого штибу, воно з'явилося тоді, коли з'явилися ес ем ес-повідомлення. Я дуже добре пам'ятаю, як дипломати, посли почали отримувати перші повідомлення ес ем ес, коли сучасні технології вже почали працювати. І, власне, навіть студентам довелося в свій час читати лекцію «Сучасні технології в комунікаціях» і починати з таких дрібних речей. І, власне, це, як і будь-який лист, він має свій зміст, він має свої складові листа, і е, подібні документи нічим не відрізняються від е, тих дипломатичних документів, тої дипломатичної переписки, яка завжди була, є і буде між лідерами держав і, і, і таке інше. Більше того, хочу сказати, що в традиції е, такі речі не висвітлювати в період діяльності. В традиції було, можливо, періодично появлялося це після президентських повноважень, прем'єрських, там інших, а більше зберігалося в архівах, іменних архівах і так далі, подібна переписка. Нині, нинішня відкритість, вона продиктувала необхідність оприлюднення. Тому тут важливо не те, хто і як і коли оприлюднював, навіть як писав, а що писав. Оце найважливіше, що є у цій ситуації. Оці речі, які зараз з'явилися в засобах масової інформації, і переписка із прем'єр-міністром Норвегії, і переписка з лідерами європейських держав, і запрошення, і цей зміст цього листа, запрошення до так званої Ради миру. От, е, все це є складові, власне, суті політики Дональда Трампа. І є фрагментами того, що називається шокувати інформаційний простір. І до цього тільки так і потрібно відноситися. Але е, тут стає зрозумілим, наприклад, позиція, правильна позиція президента Макрона, яку французи так дипломатично, м'яко висвітлювали і працюючи публічно, що ще раз доказує майстерність французької дипломатії. Ну, а те, що стосується Дональда Трампа, то це такий собі слон в порцеляновій лавці, який рушить усе, і, в принципі, це видно в його способі спілкування. І цей, ця переписка з Еммануелем Макроном, вона нічим не відрізняється від всіх інших е, з точки зору їх аналізу, там, відповіді, відповідності дипломатичній тональності і, і таке інше. Але по ній видно одразу е, позицію, позицію сторін і Сполучених Штатів, і Франції в тому числі.
Альтернативна ООН від Трампа, так звана Рада миру. Чи має вона якісь перспективи і чи не вважаєте, що, запрошуючи в цю організацію Путіна і Лукашенка, відбувається така часткова, так би мовити, їхня реабілітація?
Ну, з фіналу почну. На моє переконання, тема того, що це двійник чи а, ООН, вона надумана абсолютно. Те, що Рада миру в проєкті для а, опіки, супроводу, замирення близькосхідного було від самого початку, це правда. І фонд Тоні Блера, коли розробляв за дорученням Джареда Кушнера цей проект, вони передбачали існування технократичного уряду і наглядової ради у вигляді Ради миру, куди запрошувалися видатні особи. Пам'ятаємо, перша редакція цього документу вийшла настільки невдобно, як іноді у нас кажуть, що частина людей, які були вписані до так званої Ради миру, навіть не була поінформована. Нинішній раз пішли по іншому шляху. Не поінформували, але відправили їм листи. Даруйте, але з точки зору фіналу це абсолютно нічим не відрізняється. Бо очевидно було, що оприлюднити Путіна і Макрона поруч, це означало спричинити вибух. Ну, він і так відбудеться, цей вибух. Тому, як ми бачимо, відповіді є дуже обережні, або відповіді, ну, людям якось не, невдобно сидіти поруч із вбивцею, викрадачем дітей е, і національним злочинцем, який тридцять років знущається над білорусами. Я вже не кажу там про інших, то вже таке діло. От, це нам ближче, і про це ми знаємо набагато більше, тому і маємо право про це говорити. Ну, власне, це відображає суть самого Трампа, його бачення світу, його погляд на світ, його розуміння світу, його розуміння миру як такого. А що стосується Організації Об'єднаних Націй, розумієте, пані Мальво, в чому тут проблема? От, те, що ООН недоопрацьовує, особливо Рада безпеки недопрацьовує, це і породжує подібні інформативні приводи прив'язувати те, що має працювати на Близькому Сході, до Організації Об'єднаних Націй. Ну, зрозуміло, що тут дратівливою для нас є те, що там десь Дональд Трамп сказав, що, можливо, ця Рада миру буде працювати і в темі а, російської агресії, припинення російської агресії проти України. Ну, а, я не бачу тут, скажімо так, здатності цього механізму хоч як-небудь себе проявити. І в кінці кінців, аналізуючи ці всі речі, я можу сказати, що стосується дублерства ООН, це надумана річ, а те, що стосується теми задіяння подібного органу в питанні припинення російської агресії проти України, то мені здається, що це взагалі вияв певної неадекватності з боку тих, хто пропонує подібний механізм.
А чи погодиться Росія ем, бути присутньою е, у цій Раді миру на пропозицію Трампа?
Ну, ця відповідь от Пєскова, яку зараз поширюють стосовно того, що є там фахівці, які вважають, що це, ця ідея от, спричинить до того, що Трамп війде в історію. Ну, він завдяки такій ідеї не війде, він вляпається в історію, причому в дуже неприємному образі, тому що він хоче сидіти поруч із злочинцем, військовим злочинцем, і вирішувати питання війни і миру. Ну, власне, це свідчення, даруйте, але тут нікуди слова діть, неадекватності тих, хто а, вивів навіть Трампа на те, щоб про це говорити. Що стосується Близького Сходу, і, власне, там якісь, яку, якусь роль, яку міг відігравати а, Путін, злочинець Путін, то це справа, власне, тих, хто в цьому процесі знаходиться, Ізраїлю, і Палестини, і Ірану в кінці кінців. От, я можу допустити, що там іранська сторона і палестинська наполягає на е, присутності Путіна. Але в ситуації, яка стосується російської агресії по відношенню до України, агресора, агресора, злочинця, викрадача дітей, військового злочинця садити до умиротворителів, ну, це е, шокуюча річ. Хоча в історії такі випадки, випадки траплялися. Згадаємо хоча тих, хто дозволяв собі ручкатися і закликати до а, угод мирових із Адольфом Гітлером.
Щодо форуму у Давосі, там буде представник Путіна Дмитрієв, Трамп анонсував зустрічі. Буде якийсь новий виток у переговорах чи перспективи там немає?
А минулого разу, пані Мальмо, ми з вами говорили про етап переговорів української делегації в Майамі. Я тоді казав на те, що зосереджувався, що ця зустріч, вона насправді стосувалася питання можливого діалогу Зеленський-Трамп в Давосі. Однак, як ми бачимо, зустрічі не буде, президента Зеленського в Давосі не буде. Дмитрієв – це якби спроба в Давосі провести якісь технічні консультації на рівні делегації американської, делегації української, не в трьохсторонньому вигляді, а в двохсторонньому двічі.
Але очевидно, що все це провалилося. Останній раунд переговорів в Майамі був абсолютно нульовий, звівся лише до інформування американської сторони про ці терористичні обстріли Рашистської Федерації України, енергосистеми, систем комунікацій, енергетичних об'єктів і так далі. А в таких умовах, зрозуміло, говорити про якісь серйозні діалоги в Давосі буде неможливо. На моє переконання, Давос, власне, цей Давос дві тисячі двадцять шостого року, який дивним чином вижив, чесно кажучи, навесні я взагалі думав, що цього року Давосу не буде більше, та й взагалі його не буде. Його оживили, а він показує, ну, свою складність життєвого існування. А українська делегація, не дивлячись на те, що це тема номер один, вона не буде присутня в найвищому складі. Далі, що ще шокуюче, делегація Данії теж не буде присутня, наскільки мені відомо. Ну, може, ще за добу щось зміниться. Все це створює а, вигляд, що а, це, а, ну, скажімо так, а, Флінн, а, як особа, яка веде зараз і виконує обов'язки головного виконавчого директора Давосу, він його зберіг і залишив для солі, солі, для того, щоб там партії соло виконував Дональд Трамп. І тому туди якби наполегливо їде Дональд Трамп, але ми бачимо, що української делегації вона буде там, все, скоріш за все, замкнеться в українському домі, а там в подіях, які будуть. Ну, а ще, скажімо так, неприємніше те, що там не буде ключових фігур із Данії, в тому числі і прем'єрки Данії, що, скажімо, дійсно робить форум максимально комфортним для Дональда Трампа. І це означає, що насправді ми будемо мати достатньо такі скромні результати цього форуму. Ну, а вештання там Дмитрієва по задвірках цих заходів усіх, ну, всі ж розуміють чудово, що він не президент, ні прем'єр, не міністр закордонних справ, тому і відношення таке буде, як до гостя.
Авторитет російського диктатора Путіна всередині країни і за її межами падає, зокрема в очах президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, ключових союзників Москви та військової спільноти самої Росії. Про це пише Вашингтон Пост. От якщо вже не працює «Орешник», то що ще може бути? Ядерний удар чи якийсь новий фронт?
Ну, те, що стосується падіння авторитету Путіна в очах президента Сполучених Штатів Америки, то в мене зустрічне питання Вашингтон Пост. А на що тоді Трамп його тягне у Раду миру? Тут можна поставити знак питання тим, хто формулював, власне, це речення. Тепер, що стосується інших способів, як ви кажете, ядерного і, і так далі. Це те, що принципово неможливо в нинішній ситуації, бо тут абсолютно є чітка позиція і Сі Цзіньпіня, голови ка ен ер, і Дональда Трампа. Відтак, зверніть увагу на таку річ. Як тільки Трамп став президентом, і оцей дует в цій позиції Сі Цзіньпіня і Трампа, він забезпечив те, що Путін перестав згадувати чи тактичне використання ядерної зброї, чи, не дай Бог, стратегічне. Все більше і більше розповідав про Нептун, про а, Орешник там і таке інше. А що в цій ситуації може спрацювати і що спрацює? Це об'єднання сил демократії і свободи і нанесення поразки Москві. От, і е, це відбудеться. Це відбудеться. Е, життєве продов-, продовження життя московському царю і диктатору забезпечила поява Дональда Трампа. А, і оці от бажання Дональда Трампа реанімувати Путіна, витягнути його з нори, показати йому світу і так далі. Власне, вони і створюють ситуацію, при якій от виникає дисонанс. Реально нібито от, він втрачає авторитет, а дії а, окремих осіб, зокрема Дональда Трампа, протилежні. Відтак, оцей дисбаланс і, скажімо, така інтелектуальна шизофренія, вона і приводить до суперечливості. А в зв'язку з тим, що таких протиріч в нинішній ситуації дуже багато в світі, вона й дозволяє тому ж самому Путіну вдаватися до кроків, які дуже серйозно впливають на перебіг подій і в Європі, і в світі.
Дякую вам за ваші думки. Аналітику Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Білорусі у дві тисячі десятому — одинадцятому роках був нашим співрозмовником сьогодні. Ще раз дякую.